Станом на кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року російський ринок залишили триста дев'яносто світових компаній. Такі дані наводять фахівці Київської школи економіки. Водночас понад дві тисячі двісті різноманітних брендів тією чи іншою мірою продовжують працювати в Р Ф. Більшість із них узагалі без обмежень. На жаль, це ніщо інше, як прикре повторення історії, адже напередодні та під час Другої світової війни відбувалось майже те саме. Ось лише три приклади колабораціонізму з гітлерівською Німеччиною, про котрі чимало нинішніх компаній хотіли би забути. Kodak – справжній піонер у світі фотографії. Засновник компанії, американський бізнесмен Джордж Істмен, іще тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року випустив першу у світі камеру для аматорів, зробивши фотозйомку популярною розвагою. А з появою кіно саме Kodak постачав левову частку плівок для нової індустрії. Істмен помер тисяча дев'ятсот тридцять другого, лише трохи не доживши до приходу до влади Адольфа Гітлера в Німеччині. Та менеджери, котрі успадкували компанію, не побачили у цьому підстав для закриття своїх прибуткових німецьких заводів. Коли ж тисяча дев'ятсот сорок другого року США офіційно доєднались до війни, і президент Франклін Рузвельт запровадив санкції проти Третього рейху, Kodak лише формально передав свої європейські філії у треті руки. Насправді ж, фабрики американської компанії виробляли для нацистів не тільки плівки, а й спускові гачки для стрілецької зброї та навіть детонатори. На декотрих підприємствах, як от у Штутгарті і Берліні, використовували рабську працю з мовчазної згоди американських менеджерів. Ба більше, Kodak, попри санкції, налагодив постачання товарів з Німеччини до США через нейтральну Швейцарію і в такий спосіб наповнював скарбницю Гітлера іноземною валютою. Чимало американських дипломатів ще у сорокові роки закликали притягнути компанію до відповідальності, однак чиновники Держдепартаменту вирішили, що військовій промисловості самих США вигідно отримувати певний імпорт від ворога. У підсумку компанія Kodak не мала жодного покарання за свої дії під час Другої світової, а після російського повномасштабного вторгнення в Україну так і не закрила своєї філії в Р Ф, хоч і заявила про дотримання всіх західних санкцій.
Ця книжка під назвою «Колаборація» десять років тому спричинила величезний скандал у Голлівуді. Її автор, історик Бен Урванд, зібрав десятки доказів того, що американські кіностудії співпрацювали з нацистською Німеччиною і протягом тисяча дев'ятсот тридцятих років. Про окремі факти на кшталт того, що Universal Pictures відредагували свою стрічку на Західному фронті без змін через нацистську цензуру, було відомо і раніше. У підсумку цей фільм все одно заборонили в німецькому прокаті. Проте Урванд наводить кількадесят стрічок, які опинилися під забороною чи були серйозно відцензуровані у США на догоду Гітлеру, аби не втратити німецький кіноринок. Опікувався цими питаннями з боку Третього рейху дипломат Георг Гіслінг, якому навіть дали прізвисько «Голлівудський консул». Дійшло до того, що декотрі продюсери запрошували нацистських цензорів до Лос-Анджелеса для попереднього перегляду фільмів. А студія «двадцяте століття Фокс» писала персонально Гітлеру з проханням оцінити її стрічки, завершуючи листи відомим нацистським привітанням. Однак найбільш серйозні звинувачення Урванд висунув проти студії ем джі ем. Нібито для виведення прибутку з Німеччини її менеджерам довелось вкласти частину коштів у виробництво зброї напередодні Другої світової. Варто зазначити, що всі згадані кіновиробники спростовують закиди Урванда та, на відміну від компанії Kodak, припинили будь-яку співпрацю з Німеччиною одразу після оголошення війни з боку США. Зараз жодна з великих голлівудських студій також не демонструє свої проєкти у російському прокаті. А оця всесвітньо відома француженка та ікона моди Коко Шанель абсолютно точно співпрацювала з нацистами та навіть шпигувала на їхню користь. Ви могли чути, що дизайнерка одразу закрила всі свої магазини та бутики з початком Другої світової. Однак не на знак протесту проти дій Німеччини, а задля помсти своїм робітницям, які вимагали кращих умов праці. Вона навіть намагалася захопити частки своїх партнерів єврейського походження у спільному бізнесі з виробництва парфумів «Шанель номер п'ять», використовуючи так звані арійські закони Німеччини. Щоправда, зазнала невдачі. Дизайнерка також роками крутила роман з нацистським розвідником Гансом Гюнтером фон Дінклаге і завдяки йому змогла визволити племінника Андре з німецького полону. Провальна колаборантська пригода Шанель – це секретна операція тисяча дев'ятсот сорок четвертого року «Модельний капелюшок», в якій їй дали кодове ім'я Вестмінстер. Дизайнерка мала поїхати до британського посольства в Мадриді, аби через нього зв'язатися зі своїм давнім другом Вінстоном Черчиллем та ініціювати мирні перемовини між союзниками та Німеччиною. Однак Шанель викрили, і все зірвалось останньої миті. Невдовзі її заарештували в деокупованому Парижі. Втім, французька влада не знайшла достатньо прямих доказів для обвинувачувального вироку. Хай там яка репутація Коко Шанель сильно постраждала, тож вона переїхала до Швейцарії, де почала бізнес знову. Втім, уже тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого Шанель успішно повернулася у французький світ моди. сімдесят років по тому її компанія перебуває у тривалому процесі повного виходу з ринку Росії.